Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємось про напрямки. Навчіться запитувати та розуміти напрямки. Вибач мене.
Pardon. Pardon.
Вибачте, ви можете мені допомогти?
Pardon, kunt u mij helpen?
Де?
Waar is? Waar is?
Де знаходиться вокзал?
Waar is het treinstation?
Поверніть ліворуч.
Sla linksaf. Sla linksaf.
На повороті поверніть ліворуч.
Sla linksaf bij de hoek.
Поверніть праворуч.
Sla rechtsaf. Sla rechtsaf.
Потім поверніть праворуч.
Sla vervolgens rechtsaf.
Давайте переглянемо, запитуючи дорогу. Ваша черга. Де знаходиться вокзал?
Waar is het treinstation?
Ваша черга. На повороті поверніть ліворуч.
Sla linksaf bij de hoek.
Тепер розуміння відстані та часу. Іди прямо.
Ga rechtdoor. Ga rechtdoor.
Пройдіть прямо два квартали.
Ga twee blokken rechtdoor.
Як далеко це?
Hoe ver is het? Hoe ver is het?
Як далеко звідси?
Hoe ver is het van hier?
5 хвилин.
5 minuten. 5 minuten.
Це близько 5 хвилин пішки.
Het is ongeveer 5 minuten lopen.
Ваша черга. Дотримуйтесь вказівок. Ваша черга. Пройдіть прямо два квартали.
Ga twee blokken rechtdoor.
Ваша черга. Як далеко звідси?
Hoe ver is het van hier?
Послухайте, хто запитує дорогу. Вибачте, а де музей?
Pardon, waar is het museum?
Йдіть прямо, потім на світлофорі поверніть ліворуч.
Ga rechtdoor en sla vervolgens bij het stoplicht linksaf.
Як далеко це?
Hoe ver is het?
Це близько 10 хвилин пішки.
Het is ongeveer 10 minuten lopen.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Вибачте, ви можете мені допомогти?
Pardon, kunt u mij helpen?
Ваша черга. Потім поверніть праворуч.
Sla vervolgens rechtsaf.
Ваша черга. Це близько 5 хвилин пішки.
Het is ongeveer 5 minuten lopen.
Молодець, ви можете знайти свій шлях. До зустрічі наступного разу.